Всім привіт! Вітаємо вас на каналі LED Story. Сьогодні покажемо вам надпотужну стрічку, яку використовують для створення лайтбоксів. Вона доповнена спеціальними лінзами, які пом'якшують світло діодів та розсіюють його. Покажемо вам, як зробити за потреби ремкомплект для люстри. Навіть одного метра стрічки буде досить, щоб вдихнути нове життя в цей світильник. Та покажемо вам, як легко можливо подовжити за потребою вашу стрічку.